Тиха ніч. Львівська дев'ятиповерхівка. Раптово між третім та четвертим поверхами зупиняється ліфт. У ньому двадцятишестирічна жінка. Хвилина розпачу. Хто почує крики, якщо всі сплять?
До мене першого постукали в двері, година була десь півдругої, я так спав. Вони питалися, як відкрити ліфт, бо треба обесточити чи що.
Виявляється, жінка намагалася вибратися з кабіни самостійно, але несподівано впала просто у ліфтову шахту. Це просто якесь диво, але попри падіння з такої висоти вона вижила і намагалася кликати на допомогу. На щастя, її глухий крик почули сусіди.
Дівчина, напевно, самотужки намагалася вибратися із пастки, ну і десь зірвалася і впала у ліфтову шахту. Дівчина знаходилася у ліфтовій шахті приблизно десь на глибині одного метра від першого поверху. Наші рятувальники за допомогою кошми витягнули дівчину із ями, власне, і вже передали медикам у стані середнього ступеня важкості.
Комунальники лише руками розводять, мовляв, скарг на цей ліфт ніколи не було, а те, що сталося з дівчиною, то просто нещасний випадок.
Наскільки мені відомо, що вони мене повідомили, ліфт до моменту цієї події працював, він був в робочому стані. Ну, як там потрапила людина, то вже з'ясують відповідні служби. На момент ліфт працював, був, ну, в ідеальному, ну, нормальному робочому стані.
Зараз поліція шукає винуватців інциденту, а ліфт не працює, його обстежують експерти.